Куда? Успокойтеся! Юра, Юра! Ніхто нікуди не їде. Подождіть поліцію.
Полицию ждем!
Ждем поліцію! Ждем поліцію! Вас, я вибачаюсь, а вас нічого не смутило те, що 14-річна дитина знаходиться на мотоциклі? Ви мені тільки зразу сказали, що 14-річна. Скажіть, будь ласка, хто вам дозволив тут їздити на такій техніці? Хто вам дозволив? Ви знаходитесь на території Старокозацької сільської ради. Скажіть, будь ласка, хто з місцевої влади вам дозволив? Так, потрібно дозвіл. Це на сьогоднішній день територія Старокозацької сільської ради.
На машині ви їздите, вам теж дозвіл треба?
Ви на сьогоднішній день проїхали на великій швидкості. Я знаю, як ви їздите. Я також живу на цій вулиці. Я бачила, ви не перший день тут їздите. А за межами це не є компетенція МРЕО. Це на сьогоднішній день є компетенція Старокозацької сільської ради.
Яка це сільська рада і міліція, це різні речі.
Ви їздите, я на сьогоднішній день староста цього округу.
Якщо я поїду в Одесу, я їду.
Ви можете їздити де завгодно. Ви на сьогоднішній день на спортивній техніці. Скажіть, будь ласка, хто з місцевої влади вам надав дозвіл?
А яка різниця? Місцева влада.
Скажіть, будь ласка, ви на сьогоднішній день без дозвільних документів їздите у нас на території.
Дождитесь, пожалуйста, полицию, чтобы вас...
Дочекайтеся поліцію, будь ласка. Голова громади в курсі.
Пожалуйста, не вздумайте на меня наехать. Мне кажется, что вы не трезвый. Дождитесь полицию. Может, и я. Проверим и меня. Я не против. Я не против. Не меня. Мне кажется, что вы тоже не трезвый. Мне кажется, что вы не трезвый. Не спешите. Я стою.
Дочекайтесь, будь ласка. Не трогайте! Ну, ви ж... Йоп. Доставайте быстро!
Надо було визвати, і хай забирають, і хай воюють на передовою. А не тут, щоб діти слухали глупості.